Друзі, вітаю! Останній восьмий вирішальний тур Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Останній восьмий тур саме раунду Ліги, груповому раунду Ліги, де всі клуби в одній групі і всі тридцять шість клубів, починаючи з першого туру, мали рівні шанси і рівні нагоди потрапити вже в наступну стадію, яка зветься плей-офф. Спочатку це одна шістнадцята, а деякі клуби, скажу відразу, вісім найкращих з тридцяти шести, навіть і одразу мали чудовий шанс потрапити в одну восьму. Отже, вмощуйтесь позручніше. У цьому відео, як я і обіцяв, окремо поговоримо про все, що можна очікувати, на що можна надіятися. І все, до чого може привести в тому чи іншому результаті саме матч БОРУССІЯ ДОРТМУНД - Шахтар Донецьк. Для нашого Шахтаря є ще шанси поборотися навіть за плей-офф одну шістнадцяту. Не смійтесь, друзі. Я розумію, що шанси настільки примарні, настільки вони суто математичні, і відсоток того, що Шахтар попаде в одну шістнадцяту, потрапить, прошу вибачення, не більше одного відсотка. Кажу сразу. Але все ж таки цей шанс є. Про все почергово зараз я поясню. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коменти, репости – це дуже-придуже важливо. Дякую вам наперед. Отже, Якщо розглядати шанси Шахтара, то відразу скажу, для того, щоб Шахтар потрапив хоча б на двадцять четверту сходинку, яка дозволяє участь в одній шістнадцятій уже наступного раунду плей-офф, потрібно, по-перше, брати три бали в матчі, який залишився в гостях на Сигнал Ідуна Парк Арені в Дортмунді проти Боруссії Дортмунд. Ви скажете всі, що навіть це вже нереально. Вже можна перекреслювати. Але давайте, як то кажуть, розкинемо думками по поличкам. БОРУССІЯ ДОРТМУНД, чотирнадцята сходинка. Те, що БОРУССІЯ ДОРТМУНД попадає в одну шістнадцяту, особисто я сумніву не маю. Навіть у Боруссії Дортмунд є шанс потрапити і в одну восьму одразу. Для цього треба перемагати і треба, щоб дуже погано зіграли всі конкуренти Боруссії за попадання в першу вісьмірку. Вісімку, прошу вибачення. Я вважаю, друзі, що оцей шанс Боруссії Дортмунд потрапити в першу вісімку настільки ж маловирогідний, як і Шахтар попаде в першу двадцять четвірку. Розумієте, до чого я веду? Шанси потрапити Боруссії Дортмунд в одну восьму одразу такі ж самі, як і шанси Шахтаря потрапити в одну шістнадцяту. На двадцять четверту, як мінімум, сходинку. Тому, враховуючи той факт, що БОРУССІЯ ДОРТМУНД, я б сказав так, при любому розкладі потрапить в одну шістнадцяту і буде е, учасником плей-офф, як мінімум одної шістнадцятої. Боруссія навіть перебуває на одному рівні по здобутим очкам, як і Баварія, Мюнхен, як і Реал Мадрид, Ювентус і Селтік.
По дванадцять балів. Шахтар має сім балів і до двадцять четвертого місця рівно три. три очки до двадцять четвертого завітного місця, яке передбачає участь в плей-офф. Дивіться, розглянемо матчі тих клубів, які перебувають на останній сходинці, тобто з двадцять першого по двадцять четверте місце, і мають по десять очків, яких може математично, гіпотетично догнати Шахтар. Це Бенфіка, Пе Ес Же, Спортінг і Штутгарт. А зараз дивимось. Бенфіка грає на виїзді у Ювентуса в гостях. Є шанс, що Бенфіка програє? Є. Погодьтесь. Далі. Штутгарт грає вдома проти Пе Ес Же. Пе Ес Же, який розірвав, так можна даже е, промовити, Ман-Сіті. Тут же в Лігі Чемпіонів в минулому турі. В сьомому. Далі дивимося. Спортінг грає проти Болонії. Ну, тут питання, але також є шанс, що Спортинг може не взяти навіть і балів. І е, Штутгарт, я сказав, так, що іще? Пе Ес Же, Штутгарт, да, всіх назвав. Далі ще такі конкуренти, які е, Шахтар же у нас сім балів має. Е, Ман-Сіті вісім і Динамо Загреб також вісім. Ну, Динамо Загреб грає проти Мілану. Навряд чи Динамо Загреб візьме е, очки. Так що Динамо Загреб навряд чи. Хоча м'ячик круглий. Дивимося. Ман-Сіті грає проти Брюге. От Ман-Сіті, якщо виграє, отримує за всі вісім матчів одинадцять балів. І математично наздоганяє той самий Брюге, у якого одинадцять балів.
Розумієте, до чого я веду? Конкуренція іще плотніша тут. Так що е, ось ці всі шанси у нашого донецького Шахтаря, у нашого рідного футбольного клубу, єдиного представника України в Лізі чемпіонів, не то що примарні, а навіть і математично дуже складно складаються тільки на папері, що Шахтар попаде. Але ж ми знаємо, Шахтар – це клуб вольових якостей. Шахтар – це справжній боєць, і Шахтар – це команда з характером. Шахтар буде грати, навіть якщо вже і шансів не буде, все одно будуть грати. Для нас з вами, для вболівальників. Ви спитаєте у мене, чи є я вболівальником Шахтаря? Ні, особисто я не вболівальник Шахтаря. Я зараз поясню. Я вболіваю за будь-який український футбольний клуб, що представляє Україну на міжнародній арені. Я патріот українського футболу. Коли йде мова про захист інтересів нашої держави на міжнародній арені, для мене нема такого поняття, що Шахтар – це прямий суперник і головний враг мого Динамо Київ. Так, у внутрішньому чемпіонаті і в Кубці Шахтар для мене головний ворог і суперник, тобто мого улюбленого Динамо Київ. А на міжнародній арені Шахтар мій рідний український клуб. Хочу, щоб ви зрозуміли оцю різницю. Тому що він захищає всі бали коефіцієнтів України в загальній таблиці УЄФА. І він бореться за інтереси міжнародного футболу України. Зрозумійте. І ганьба тим, хто цього не розуміє. Це головна думка. Забув сказати, рефері на цьому матчі буде представник Швеції, шведський арбітр Нюберг. Достатньо досвідчений арбітр. Е, Будуть втрати у Боруссії Дортмунд. Не буде грати півзахисник Нмеча і Зюле захисник. У обидвіх травми щиколотки і травми коліна. У Нмеча травма коліна, а Зюле травма щиколотки. Шахтар, звісно, навіть в те, що переможе Боруссію Дортмунд на виїзді, в це дуже важко повірити, але, повторюю ще раз, сучасний футбол настільки вирівнюється, що оце, оцей вираз, м'ячик круглий, він дуже актуальний на сьогоднішній день. І я не, не удивлюсь, не здивуюсь, якщо Шахтар навіть і виграє. Тому що навіть якщо Боруссія програє, я вірю, що Боруссія все одно, як мінімум, в одну шістнадцяту пробивається. Шахтар буде чіплятись не то, щоб, знаєте, друзі, не то, щоб за останній шанс і останню сходинку, а навіть просто за саму надію. Шахтар Донецьк буде чіплятись. Я в це вірю. І тому в цей вечір, в середу, двадцять дев'ятого, так, саме двадцять дев'ятого січня, у двадцять два нуль нуль за київським часом на сигнал Ідуна Парк Арені в Дортмунді, який вміщує більше вісімдесяти однієї тисячі глядацьких місць. Буде оце при такій шаленій підтримці буде грати Шахтар, який буде представляти Україну. Я більше ніж впевнений, не зважаючи на те, що за складом, відповідно до всіх параметрів і оцінок авторитетного трансфермаркету, БОРУССІЯ ДОРТМУНД в чотири рази переважає донецький Шахтар за вартістю в сумі всіх контрактів футболістів, учасників команди. І навіть не дивлячись на це, я вірю, що нам, друзі, за гру Шахтаря соромно не буде. Я впевнений, що як мінімум Шахтар заб'є.
Звісно, було б безглуздо вважати, що БОРУССІЯ ДОРТМУНД не заб'є. Я вважаю, що і Боруссія, і Шахтар заб'ють у цьому матчі, але також я ще вважаю, що комусь із клубів повезе забити навіть і двічі, можливо, і більше. Звісно, хотілося б, щоб це був би Шахтар. Але навіть самі добрі казки із чудовим кінцем коли-небудь закінчуються. Я не буду указувати, що Боруссія виграє чи Шахтар виграє. Мій прогноз заключається у наступному. Так як я вже повільно ось так вас всіх підготував і підвів до того, що можна очікувати від цього матчу. А очікую я особисто, враховуючи навіть, що по статистиці Шахтар за сім матчів забив сім голів. Відносно непогано, але пропустив більше Шахтар – тринадцять. Боруссія забила дев'ятнадцять, пропустила одинадцять. Теж багато пропускає Боруссія, але і забиває більше на відміну від Шахтаря. Обидві заб'ють. Плюс тотал більше двох з половиною. Обидві заб'ють плюс тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт два нуль п'ять. Не два і п'ять, а два нуль п'ять. Тобто трішки більше, ніж е, два коефіцієнт. Ось тепер, друзі, щодо варіанту прогнозу мого на матч БОРУССІЯ ДОРТМУНД - Шахтар Донецьк, до речі, по містам, які представляють обидва клуби, це Д Д. Д Дербі. Дербі також починається на літеру Д. Дортмунд, Донецьк, Дербі. Але буде неправильно е, називати такий матч дербі. Е, просто це, знаєте, моє спостереження. Я звертаю увагу навіть от на такі дрібнички. На все. Колись ви мене зрозумієте обов'язково. Отже, запам'ятали, мій єдиний і остаточний прогноз на матч БОРУССІЯ ДОРТМУНД - Шахтар Донецьк восьмого туру е, Ліги Чемпіонів, саме раунду Ліги, етапу Ліги.
Обидві заб'ють і тотал більше два і п'ять за два нуль п'ять. Не забуваємо підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже важливо, так само важливо, як і ваші дорогоцінні вподобайки і ваші коментарі, друзі, які я завжди дуже-дуже, дуже чекаю. Дякую вам наперед за вашу підтримку, за активність і за перегляди. Особливо тим, хто дивиться мої відео тут на YouTube від першої секунди до останньої, не перемотуючи, не е, вириваючи шматками, а ціляком, хто дивиться мої відео, це дуже придуже важливо. Дякую. Бажаю всім нам у ці нелегкі часи скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. До речі, скріншот по моєму прогнозу вже давним-давно вас, на вас чекає в нашому телеграм-каналі. Посилання до нього у першому коментарі, закріпленому під кожним з моїх відео. Є посилання на наш телеграм-канал. Ласкаво просимо. Всім удачі, всім добра і до зустрічі, друзі. Па-па!